Маленька. Друзі, а гороскоп на 21... Ой. Друзі, а гороскопчик-топчик на 21 листопада такий. Він буде веселий і здоровий. Хоч без світла, але для мене прочитати для вас гороскоп – це святе. Овен, не ігноруйте зарядку. Сьогодні ваші м'язи просять попрацювати, щоб голова була ясною. У тельця включений режим черепахи. Сповільніться. Здоровий сон і глибоке дихання важливіші, ніж швидкість. Близнюки, пийте більше чистої води та влаштуйте інфодетокс. Відпочинок від новин лікує нерви. У раків емоційний комфорт – найкращі ліки. Знайдіть час для теплих розмов з близькими. Лев, сяйте, але не перегрівайтеся. Вчасний відпочинок та розслаблення – запорука здоров'я. Діва, організуйте простір навколо. Порядок на обідньому столі дорівнює порядок у шлунку. Тільці, не відмовляйте собі у смачному, але збалансуйте кольори, більше зелені та яскравих овочів. У Скорпіона цей день сили води, плавання або просто теплий душ допоможуть зняти внутрішню напругу. Стрілець, змініть обстановку, навіть прогулянка у новому парку лікує краще за пігулки. У Козерога має бути режим тиші. Вимкніть сповіщення на годину. Нервова система скаже вам дякую за тихий час без планів. Водолії, спробуйте незвичайний вид фітнесу, наприклад, танці. Це оживить тіло і ваш дух. Риби, дайте волю уяві. Ментальне здоров'я сьогодні належить від вашого вміння відпустити погані думки. Якось так. Бережіть себе.